Україна втратила суб'єктність ще в Омані, але остаточна печатка поставлена на Алясці. За нас вирішують, а не ми вирішуємо. Е, Єдиний спосіб повернутися до суб'єктності — це стати частиною колективної суб'єктності. І тут є дві пропозиції. Перша — це європейська, коли Україна разом з європейцями разом формують перемовну групу. І друга частина — це пропозиція Папи Лева. Вона полягає в тому, що Україна веде перемовини з Росією за допомогою великої кількості перемовників одночасно. І це теж колективна суб'єктність своєрідна. Таким чином, Україні треба вирішити, ми за суб'єктність, чи ми хочемо бути об'єктом, коли Зеленський стає частиною маніпуляцій під час перемовин Путіна, Трампа і самого Зеленського. Дивіться велике відео, яке я невдовзі викладу у себе на каналі. Слава Україні!